30 вересня у Кам'янці-Подільському стартував триденний чемпіонат відкритого кубку Хмельницької області з легкої атлетики. Змагання пройшли на нещодавно відкритому після реконструкції міському стадіоні імені Тонкочеєва.
14:59.
На ці змагання з'явилось дуже багато спортсменів з різних областей. Присутні 10 областей, 211 учасників і 16 команд. Після невеликого перериву знову діти хочуть змагатися, знову хочуть показувати рекорди. Вони рівняються на олімпійців. Приємно, що ці на змагання з'явились учасники Олімпійських ігор Іван Гешко, Богдан Черномаз, які будуть прикладом для дітей. Долучилися до цих змагань в організації Ульяна Ткаченко, це громадська організація за конкретні справи. Кожна дитина, яка займе перше місце з видів легкої атлетики, отримає подарунок. Також хотілося подякувати власнику мережі «Булка», які сьогодні імпровізовані торти олімпійські приготували. Це якраз буде для дітей старт до олімпійських вершин.
Чемпіон Європи та світу з бігу на 1500 метрів Іван Гешко наголошує на цінності змагань для спортсменів.
Будь-яке тренування без змагань, воно не має ніякої цінності і дітям немає цікавості далі займатися. А сьогодні бачимо і гарна погода, ну і дехто є з дітей, які приїхали, що в житті не бачили такого стадіону, знаєте. Тому що, ну, наприклад, в Чернівецькій області поки що немає такого стадіону, де можна було би проводити.
Загальну святкову картинку дещо псувало футбольне поле, яке наразі доводять до належного стану, адже місту потрібна багатофункціональна спортивна споруда, де можна буде проводити футбольні матчі як мінімум всеукраїнського рівня. Але проблема не у зіпсованій естетиці. Неідеальне футбольне поле можна списати на те, що стадіон реконструювали як легкоатлетичний, тобто такий, що не передбачає проведення футбольних матчів. Але те, що бігові доріжки, за оцінкою професіоналів, для змагань серйозного рівня також не годяться, змушує замислитися про те, хто допустив недосвідчених виконавців робіт до реконструкції стадіону. Для оцінки ситуації на змагання прибув державний тренер збірної команди України з легкої атлетики Олексій Сердюченко.
Бачу, що є певні нюанси стосовно покриття легкоатлетичних доріжок. На жаль, мабуть, були певні причини з технічним питанням укладання їх наприкінці року, як мені відомо, там вже в холодні Часи, в грудні було проведено укладання. Тепер, розуміючи, що проблеми є, необхідно знайти спільне рішення, як довести питання до логічного завершення, щоб у підсумку Кам'янець-Подільський отримав якісний стадіон з гарним якісним покриттям, який міг би бути у подальшому сертифікований відповідно процедурі Федерації легкої атлетики України і міг бути рекомендований для використання національною збірною командою для проведення навчально-тренувальних зборів і проведення змагань обласного рівню і всеукраїнського рівню.
Існує домовленість про зустріч усіх зацікавлених сторін – представників влади, виконавця робіт і фахівців для знайдення спільного стратегічного і технічного рішення виходу з ситуації. Тож Кам'янець-Подільський усе ще може сподіватися на доведення до ладу багатостраждального стадіону імені Тонкочеєва.
Ми віримо в те, що найближчий час вже на цьому стадіоні будуть нові олімпійські зірки і будуть прославляти наше місто, нашу область і Україну.
До уваги представників команд. Вас запрошується на тренерську нараду у секретаріат.
Слава Україні!